Росія знову атакувала українську столицю Київ ракетами, в результаті чого, за даними Української служби порятунку, в ніч на неділю загинули чоловік та його чотирирічний син. Інші українські регіони також зазнали російських авіаударів тієї ночі. У прикордонному районі між Україною та Росією тривають бої. Ці кадри нібито демонструють знищення українських танків у Курській області. Президент України Володимир Зеленський вперше висловився щодо українського наступу в сусідній країні. На його думку, війна, як він висловився дослівно, має бути перенесена на територію агресора. За даними одного з українських посадовців з питань безпеки метою наступу українських військ є дестабілізація Росії. У Курській області російська влада евакуювала понад 76 тисяч людей, багато з яких були відправлені потягами до Москви. Україна в суботу повідомила про найнижчу кількість бойових дій на своїй території з 10 червня, що можна розглядати як ознаку полегшення внаслідок наступу в Курську.